Скільки ми витрачаємо за день в Іспанії? Сьогодні їдемо в Барселону, тож день буде не з дешевих. Сніданок безкоштовний, бо він вже включений у готель, за який ми заплатили ще пару місяців тому. І так, сніданки тут дуже смачні. А от кава, якщо чесно, ну таке. В принципі, як і в більшості країн Європи, вона тут не дуже. Але для мене це не новина, тому я брала з собою каву з України. І так, це, напевно, найпопулярніша кава в Тіктоці в Україні 25 Coffee Roasters. Тут написано, що краще з молоком, але спершу спробуйте без, бо вона ідеальна, не кисла, не гірка, просто топ. І як тут і написано, вона дійсно трішки солодка. Далі міський транспорт. Квитки до Барселони і назад обійшлись в 24 євро на людину. Але квитки купували 2 дні тому. І перша наша зупинка — це, звичайно, собор. Красиво, але черги просто скажені, тож всередину ми не йдемо. Наступний раз обов'язково сходимо, і квиток коштує десь 40 євро. Туалет вийшов нам безкоштовно, головне знайти Бургер Кінг поряд. Потім ми вирішили покататись на автобусному турі по Барселоні, 33 євро за квиток на один день, і це дуже зручно. Можна виходити і заходити будь-де на будь-якій зупинці протягом одного дня. Швиденький перекус печивом, яке купували ще вчора. Ми проїхали лише третину маршруту, але точно хочу ще повернутись і проїхати весь. Чому третину? Бо в нас просто не було часу. А на обід ми пішли у дуже популярне місце в Барселоні з дешевими тако. У черзі простояли хвилин 25, але думаю, це нормально. І знаєте, мені сподобалось все, як маргарита, так і тако. Далі сюди завітав співак, і атмосфера була нереальна. Ми йому дали аж 1 євро. Спонтанна зупинка в магазині солодощів. Там можна було багато чого дегустувати, і ми багато чого куштували. І, звичайно, накупили цілу купу смаколиків. Так як наш чек вийшов більше ніж 45 євро, нам додали ще в подарунок грильяж. Але, якщо чесно, він так собі. Напевно, він вийшов в них не ок, і вони вирішили його не продавати, а дарувати. Ну і наша фіналочка — це Сефора. Я йшла конкретно за парфумами від Селен. Хоча в мене ще досі нічого немає від Rare. Та на коренері з цією косметикою був приємний хлопець, і ми купили трішки більше, ніж збирались. І так, мама теж собі захотіла ці парфуми. На двох в Сефорі ми витратили таку суму. І перед дорогою назад швепс, аби втамувати спрагу. Загалом за день на двох ми витратили 330 євро. А багато це чи ні? Чекаю на вашу думку.